Христос воскрес! Сьогодні, шістнадцятого травня, ми вшановуємо пам'ять наших українських новомучеників, блаженних священномучеників Северіана Бараника, Якима Сенківського та Віталія Байрака. Дрогобицькі отці василіяни Северин Бараник, Яким Сеньківський та Віталій Байрак, які служили в храмі Святої Трійці, а сьогодні це катедральний собор Самбірсько-Дрогобицької єпархії У Г К Ц, своїм життям та мученицькою смертю засвідчили свою вірність Богові, церкві та українському народові. Тож давайте детально і більше розкажу вам про них. Отець Северин або Стефан Бараник, він народився вісімнадцятого липня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в Угневі біля Рави, це Львівська область. В тисяча дев'ятсотому — тисяча дев'ятсот тридцятих роках, дев'ятсот третьому році навчався у Перемишльській гімназії. До чину святого Василія Великого він вступив двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот четвертого року в Крехові, а в тисяча дев'ятсот сьомому році він склав свої перші чернечі обіти. А схиму він склав двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот десятого року. Філософсько-богословські студії він проходив у монастирях провінції, а довершував їх у зв'язку з тимчасовою окупацією російськими силами Галичини в той період Першої світової війни у Загребі. Іде також у монастирі хорватських францисканців чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року він прийняв святу тайну священства. Після повернення на рідну землю його було призначено до Жовс-, до Жовківського монастиря, де він працював як катехит і редагував дитячий журнал «Наш приятель», відкриваючи дітям очі на Божу любов. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять першого року ієромонах Северіян прибуває до Дрогобича, куди його призначено ігуменом монастиря отців Василіан та адміністратором церкви Святої Трійці. У Дрогобичі він був прові-, е, провідником апостольства молитви Марійської дружини для хлопців і домогосподарок, також письменником, сповідником, проповідником та місіонером. Його ревне служіння не обмежується тільки працею в храмі, але виходить поза нього. Ієромонах Северіан скоро став добрим приятелем молоді і цікавився і спортивним життям також Дрогобич-, Дрогобичини. Він був енергійним і громадським діячем, і також членом міської ради. А в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять дев'ятих роках він був заступник голови просвіти Дрогобичини. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а саме п'ятого жовтня, зі Львова до Дрогобича призначено сотрудником парафії Пресвятої Трійці отця Якима Сеньківського, який з перших днів здобув прихильність своїм блискучим проповідницьким хистом та вмінням бути зрозумілим як інтелігентнові, так і робітникові, як старшому, так і молодому. Він був завжди ввічливий і привітний. Відчувалося, що в цій людині за її вродженим, за вродженими скромністю і гідністю скривається справжній Христовий служитель. З його приходом у Дрогобичі позв-, пожвавилась душпастерська парафіяльна праця. А народився цей майбутній ієромонах другого липня тисяча вісімсот дев'яносто шостого році, року, е, в селі Великі Гаї, що коло Тернополя. Батько його був досвідчений господар, який вміло обробляв сорок моргів землі, доглядав багато худоби, тримав пасіку, яка налічувала більше чи близько трьохсот вуликів. І це була важка робота, до якої були залучені, відповідно, вся сім'я, вся родина і також і діти. І тому вони виростали працьовитими з почуттям обов'язку і пошани до людей. Батько Івана, він не шкодував кошти на навчання дітей, тому вони виховувалися в християнсько-релігійному та національно-патріотичному дусі. Такі дії і життєва позиція батька, власне, були добрим прикладом для дітей і всієї родини. Тому зрозуміло, що обидва сини, Іван, пізніше Яким, та Володимир, вирішили стати священниками. Теологічні студії Іван закінчив у Львові. четвертого грудня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в катедральному соборі Святого Юра він був рукоположений на священника. Згодом в місті Інсбрук в Австрії здобув ступінь доктора богослов'я. Однак його праведна душа не задовольнилася тим на цій духовній дорозі, а бажала піти далі на цьому вибраному шляху, тому він вирішив постригтися в ченці, що він і здійснив. Бо вже десятого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року він вступає на новіціят отців Василіан в Крехові біля Львова. У період від тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік він працював сотрудником на парафії села Краснопуща, що на Тернопільщині. На Тернопільщині. А в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тридцять перших роках був професором гумані-, гуманістичних наук при монастирі у Лаврові, і де також навчав українознавства, латини, загальної історії, географії та хімії. Крім того, йому доручили ще й катехизацію в місцевій школі та також в селі Лінино. Із тисяча дев'ятсот тридцять другого року ієромонах, який, яким був призначений до Львова, де провадив Марійське товариство домогосподарок і гімназій-, гімназійних хлопців, також апостольство молитви. Часто, особливо під час Великого посту, він проводив реколекції, а серед року місії. Також він написав хроніку Львівського монастиря. Цей ієромонах Яким Сеньківський мав дар від Бога у спілкуванні з людьми, а особливо з молоддю. А спільне служіння отця Бараника та Сеньківського в Дрогобичі було дуже насиченим, але, на жаль, недовгим. Бо в скорому часі, у вересні тридцять дев'ятого року, прийшли в Галичину визволителі, злобно-богоборчі й криваві перші совіти, нав'язуючи ці нові, такі нові порядки, і зрештою забажали припинити діяльність монастиря. З вибухом двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецько-радянської війни енкаведисти заборонили ієромонаху Северіяну залишати стіни Свято-Троїцького монастиря, мотивуючи це воєнним часом, хоча насправді їм йшлося про обмеження просто діяльності цього ревного священника, що голосив правди Божі. Так само і популярність та проповіді золотоустого проповідника отця, отця Сеньківського, що сіяв в серцях вірних глибоку любов до Христа, були сіллю в оці більшовиків, в оці більшовиків.
Своїми проповідями отець Яким умів тримати народ у постійному піднесенні і надії на краще завтра. На його проповідях, які були палкими, повними любові до Бога і України, церква була вщент заповнена вірними. Професора отця Сеньківського не раз викликали на розмови, в часі яких у нього вимагали припинити душпастерську діяльність. Але він ще з більшою силою та завзяттям організовував людей на збереження вірності церкві. Вірні неодноразово радили ієромонаху Баранику та отцю, та отцю Сеньківському якнайшвидше вийти з монастиря і перечекати цей гарячий час, але ці не хотіли слухати, відповідаючи, якщо нас застануть, якщо нас не застануть, можуть на всіх помститися, тому краще вже ми перетерпимо. Вони знали, що також їх може і очікувати смерть, але за Христа на все були готові. Безпощадний і лютий ворог їм цього не міг простити. Тому вранці двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року ієромонах Яким Сеньківський відправив свою останню святу літургію в своєму житті, а перед полуднем більшовики заарештували його разом з ігуменем Северіяном Бараником, і їх більше живим не бачив вже ніхто. Фронт швидко наближався до Дрогобича, тому більшовики поступом відступали, і коли їх вже зовсім геть не стало, в неділю двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року дрогобичани зійшлися на території в'язниці ен ка ве де на вулиці Стрийській з надією звільнити своїх рідних. І яким жахом для них було побачити сотні закатованих тіл. Серед них люди впізнали також спотворене тортурами тіло ієромонаха Северіяна. Зі слів пана Йосифа Ластов'яка, на грудях священника був вирізаний хрест. Тіла отця Сеньківського не було знайдено. Очевидці говорили, що найімовірніше його зварили в казані і давши з'їсти з голодним в'язням. Вірогідність цього насправді є велика, бо люди, які тоді сиділи в тюрмі, стверджували, що юшка, котрою їх годували, була солодкуватого присмаку і там також знаходили людські нігті. Також після закінчення війни тодішній прокурор Дрогобича сказав служниці Ганні Вітошинській, що отця зварили в казані. Місцем захоронення ієромонаха Северіяна, як вказують численні свідчення, стала спільна братська могила на цвинтарі на вулиці Михайла Грушевського в Дрогобичі. А зараз розкажу коротко ще про отця Володимира Байрака. Він народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот сьомого року в селі Швайківській Чортківського повіту на Тернопільщині в релігійній сім'ї. Тому й не дивно, що вже з малих літ він полюбив Бога і церкву. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році він поступив в Чортківську гімназію, де проявив себе зразковим гімназистом, організатором громадської роботи.
четвертого вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він вступив до мон-, до монастиря отців Василіян. Після новіціяту в Крехові біля Львова він приступив до студій, які проходили по монастирях у Лаврові, Добромилі та Кристинополі, сьогодні Червоноград. двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року він склав довічні обіти, а тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року був рукоположений на священника в Жовківському монастирі. Перебуваючи від тисяча дев'ятсот сорок третього року вже в Дрогобицькому монастирі, отець Віталій активно продовжував свою пасторську діяльність. Вдячні, вірні поважали і любили цього привітного монаха не тільки за його повчання та власний приклад, але й також за талант вислухати, підтримати, дати таку влучну духовну пораду і настанову. Його любов до церкви, до свого народу надихала таким чином інших. Однак такі люди не могли залишатися поза увагою такого ока недоброго ен ка ве де. То вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року працівники управління ен ка ве де Дрогобицької області арештували отця Віталія Байрака, в миру його ім'я Володимир Васильович Байрак. Він був звинувачений в тому, що, проживаючи на території тимчасово окупованій, окупованій німецькими військами в тисяча дев'ятсот сорок першому році, брав участь в богослужінні у селі Туринка на могилі воїнів УГА. Після чого, е, виступив з антирадянською проповіддю, а також написал статью клеветнического характера на партию большевиков, которая опубликована в антисоветском календаре «Миссионер» за тисяча дев'ятсот сорок другий, сорок, сорок второй год. Так було написано в його звинуваченні. Рішення військового трибуналу військ ен ка ве де Дрогобицької області тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його було засуджено до восьми років позбавлення волі, е, із конфіскацією майна. Його провина була в тому, що він був ревним священником і невтомним христовим воїном. Провина це в лапках, звісно. Вістка про смерть Слуги Божого прийшла перед самою Паскою тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Її приніс пан Василенко з Гаїв, що мав передати для отця у в'язницю свячені страви. Він розповів, що отця Віталія дуже били і пізніше заносили його до камери вже на простирадлі. Його поховали на Бригідках, однак отак у внутрішній в'язниці У Ен Ка Ге Бе Дрогобицької області закінчив своє життя, своє ж-, земне життя слуга Божий ієромонах Віталій Байрак. А в будівлі, що тривалий час, е, була в Дрогобичі символом, символом такого тоталітаризму та репресій, а сьогодні знаходиться Інститут фізики, в дві тисячі дванадцятому році було облаштовано меморіальний комплекс «Тюрма на Стрийській».
Адже саме тут у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року були проведені розкопки, які наробили дуже багато галасу в газетах тоді ще Радянського Союзу. Там було знайдено чотириста вісімдесят шість людських останків жертв кривавого більшовицького сталінського терору кінця червня, початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Вже чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з почестями були поховані на Алеї Слави міського кладовища ці останки. А за зведеними даними про знищення в'язнів у тюрмах Західної України того часу, кількість жертв становить, увага, понад двадцять чотири тисячі осіб, з яких тисяча двісті тільки в Дрогобичі. Тож дякуємо Богові, що Він дав нам такий привілей, що на нашій землі ми маємо таких святих людей, мучеників, які визнали Ісуса своїм Господом і не зреклися Його. А їхня ця свята кров дала такий поживу цій нашій християнській землі для того, щоб на ній виросли нові ревні послідовники Ісуса і учні Ісуса. І також бажаю вам і собі, щоб ми справді, десь за прикладом цих монахів, цих мучеників, також наслідували Ісуса, також були готовими визнати Його своїм Господом, також не боялися визнавати свою віру і бути вірними Йому до кінця. З Богом!